Вважаю це сенсаційним рішенням. Зараз не, не потрібно буде змінювати окуляри в залежності від сонця. Окуляри самі будуть змінюватися для вас. Дивитися, що я замовила. Ось така універсальна модель окулярів. Максимально гармонічна. І дивитися, зараз я за допомогою машинки буду змінювати їх колір. Сьогодні дуже холодно на вулиці, тобто демонструвати, як темнішати окуляри, я буду за допомогою лампи. Але на сонце це трапиться те ж саме. Бачите, вони прозорі. Буквально через хвилинку. Оп. Дивитися. Має. І ось, дивитися. М? Яка різниця? І інші кольори, які я з любов'ю вот этими руками замовляла в Китаї власноручно. Это фантастика. Ось вже потемнішав колір. А ще тут поляризована лінза, поэтому жовтий колір дуже зручно використовувати водіям, коли, наприклад, сутінки. І ось тільки що вона була в жовтий, а вже вона більш темно-коричнева. Тобто на сонці вона буде виглядати так. Я вважаю це фантастикою.